Черзі у нас Юлія Радчук. Своїм плюсом дівчина вважає вміння сперечатися і переконувати людей, але користується цим вмінням Юлія лише тоді, коли впевнена у своїй правоті на 100%. Сподіваюся, Юлі не доведеться сперечатися з нашими журі після свого виступу. Вітайте, Юлія Радчук.
Одразу видно, що ви мама Юлії. Ви дуже схожі. Скажіть мені, будь ласка, скільки годин на день Юля займається музикою?
Юля співає зранку до ночі. Просинається, співає, йде в школу, співає, лягає спати, співає. Тобто завжди. Напевне, тільки коли вона спить, тоді вона і не співає.
А у Юлі є якийсь талісман на вдачу?
Ну, звичайно, як у кожної дівчинки якийсь є талісман. У Юлі теж він є. Юля дуже полюбляє плюшевих ведмедиків. У неї їх безліч, але один є, якого вона любить найбільше, якого вона обіймає <laughs> кожного разу, коли спить.
Гарного виступу, Юлія!
Юлія Радчук з Івано-Франківської області ніколи не розлучається з мобільним телефоном та у свої 14 краще від усіх у школі знає англійську.
Pneumonia ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Нереально просто подобається ця мова. І чесно, пісні англійською мовою в мене звучать якось краще, ніж українською. Додатково я ніколи не займалася, але завжди всі запитують, тому що розмовляю я, спілкуюсь вільно англійською і не можуть повірити, що в школі настільки великий рівень, як викладання англійської мови.
А рік тому Юля почала займатися фотографією, тож тепер її подружки можуть дозволити собі справжню фотосесію. Друзям дівчини можна по-доброму позаздрити, адже Юля має безцінну здатність шанувати дружбу.
Мої друзі – це для мене одне з найважливіших у моєму житті. Можна сказати, найважливіше, але після сім'ї. Безперечно, моя сім'я дає мені любов, підтримку, вони завжди мене підтримують. Це те місце, там, де завжди тебе чекають і від тебе ніколи не відвернуться.
Попри юний вік, Юлю бентежить, здавалося би, зовсім не дитячі питання.
Кожна людина повинна щось залишити після себе. Ну, оскільки я співачка, думаю, потрібно написати хіти, які будуть звучати постійно, вони завжди будуть як класика. Отак і зараз постійно звучить щось. І батьки кажуть: о, це пісня мого дитинства. Отак, що потім, щоб вже наступному поколінні так само говорили про інші пісні, наприклад, мої.
І, звичайно, як і всі конкурсанти, Юля мріє про перемогу.
Дуже хочу виграти, щоб представляти Україну. Для мене це буде надзвичайно велика честь. І я докладаю до цього всі свої зусилля, щоб так сталося.
Кожної ночі в небо дивлюся я, там заблукала одинока зоря. Вдивляюсь я у далечінь, мене лякає власна тінь. Ти почекай, лиш не згасай, не згасай. За тобою буду іти я, разом назавжди ми, ти і я. Моя зоря ясна, прекрасна, далека й близька. За тобою буду іти я, разом назавжди ми, ти і я. Моя зоря ясна, прекрасна, єдина така. Коли засяєш в небесах ти мені, наповниш світлом мої ночі дні. Тобі про все розкажу я, далека подруга моя, яскраво ти мені світи, тільки світи. За тобою буду іти я, разом назавжди ми, ти і я. Моя зоря ясна, прекрасна, далека й близька. За тобою буду іти я, разом назавжди ми, ти і я. Моя зоря ясна, прекрасна, єдина така. Кожної ночі в небо дивлюся я.
Юлія Радчук! Юлія Радчук та її дуже крутий балет. Юля, дякую. Ти задоволена?
Так.
Вадим Лисиця, хочу звернутися зараз до вас. Я знаю, що ви для Євробачення як мінімум два рази писали пісні. Один раз для Альоші 2010 року, а другий раз для Анни Трінчер у 15-му.
Было дело, да.
Як вам пісня Юлі?
Ну, вы знаете, песня мне понравилась, в общем, интересные ходы музыкальные и смысл тоже правильный, такой посыл хороший, но вот спродюсировали немножко неаккуратно, потому что сложно было петь куплет, очень низкая тесситура и достаточно неудобная позиция. Я бы на вашем месте это дело проговаривал больше, чем пел, либо изменил бы интонационно чуть выше. А песня мне понравилась, спасибо. Я желаю вам удачи.
Дякую за коментар. У нас ще є час, якщо що, змінити пісню. Ти молодець. Юлія Радчук.
Дякуємо. Ці оплески для Юлії Радчук. Дякуємо за чудовий виступ.